Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні помідори без спеції і зелені на зиму. Готую вже 4 роки за цим рецептом і нам всім подобається. Помідори промили і просушили. Буду маринувати 2 літрових баночки. Кожну помідору треба наколоти зубочисткою біля плодоніжки і вкладаємо в банки до самого верху. Заклали помідори в банки до самого верху. Заливаємо укропом до самого верху. В одну банку і так само заливаємо укропом в другу банку. Закручуємо кришками і залишаємо на 15 хвилин. Пройшов вказаний час. Зливаємо воду з